Вітаю, друзі! Це програма «Дорослий погляд» на каналі LB live. Я Анжеліка Сизоненко. Гостя цієї студії Олександра Устінова, народна депутатка України, фракція «Голос». Пані Олександро, вітаю.
Доброго дня.
Ви нещодавно повернулися зі Сполучених Штатів Америки, спостерігали за виборами президентськими, відповідно, парламентськими в Сполучених Штатах. І дуже хочеться, щоб ви поділились особистими враженнями від поїздки, взагалі від того, що ви там спостерігали.
Я хочу сказати, що результати цих виборів стали неочікуваними не лише для світу, а й для, для самих американців. І якщо, скажімо так, ну, в кінці літа вже всі розуміли, що, скоріш за все, Трамп виграє президент, тобто коли в Камала спочатку зайшла, в неї різкий був зріст, але вона виросла до якогось свого максимуму і все, і далі не рухалась, то вже було більш-менш, ну, місяць до виборів було зрозуміло, що Трамп стане президентом. Але що стало неочікувано, наприклад, це те, що він виграє popular vote. Як в Штатах відбуваються вибори президента? Люди голосують за так званих представників від кожної, від кожного штату, і кожний штат має певну кількість. Якщо, скажімо, ну там, я умовно беру штат Техас, умовно, скажімо, має сто представників. Якщо п'ятдесят один відсоток техасців проголосує за Трампа, а сорок дев'ять за Камалу, всі сто голосів підуть е, Трампу. Відповідно, в них є так званий popular vote, це скільки ти набрав загалом кількості голосів, і скільки ти набрав оцих от електоральних. Uh-huh. Так от, наприклад, там в виборах, на виборах шістнадцятого року, коли він змагався з Хіларі Клінтон, Хіларі виграла в нього popular vote, вона набрала на півтора мільйона більше голосів, тобто півтора, на півтора мільйона більше людей за неї проголосували, але так як побудована система, Трамп став президентом. І от для всіх був шок, що насправді він в цей раз набрав ще й більше голосів. Тобто він не виграв не лише електорів, але виграв popular. Ну і друге, що те, що Сенат стане республіканським, було очікувано. Всі розуміли, що буде зміна, тому що Сенат до цього був демократ, ну, правили демократи. Але досить неочікуваними стали результати в Конгрес, ну, Нижню палату представників, тому що а, все ж таки більшість, навіть в день голосування, більшість екзит-полів показували, що на кілька голосів, ну, на кілька місць, але більше буде в демократів, а виявилося, що такі республіканці.
Палату, да, представників.
Це перша, ну, перший раз за довгий час, коли абсолютну більшість має, знову ж таки, одна партія. Тому це стало досить великою несподіванкою, всі почали відразу. Ну, тобто, так цікаво було, коли дивишся там, знаєте, вночі оці всі там екзит-поли публікують, всі там експерти говорять. І коли ти дивишся більшість політологів американських, вони там обговорювали, ну, основне питання було, де провалили, що, ну, особливо коли ти включав ем, там демократичні більше канали, mm-hmm. ну, там, скажімо, там ем ес ен бі сі, там сі бі ес, та, ти, відкрив, ти відкриваєш, і головне питання було, де програла Камала, де вона не дотягла, що стався такий результат, і, і чому все ж таки, ладно там адміністрація, ладно Сенат, але чому такий саме результат стався в Конгресі, ну, в Нижній палаті, в Хаусі. І, а ви знаєте, я сиділа, і в мене таке було дежавю дев'ятнадцятого року у нас.
Коли дуже багато, ну і насправді люди ж завжди голосують, коли вони голосують, скажімо, там за перший номер, ну якщо голосують за президента, певно, то вони так само будуть голосувати і, скоріш за все, да, за партію.
Угу, за партію, так.
І тут якраз оце зіграло роль. От, і відповідно, навіть було, ну, я була дуже здивована, я коли дивилася динаміку там голосів, ну, наприклад, Камала набрала менше голосів жінок, ніж набрав Байден. А, тобто їх щось більше зачепило, ніж їх ідентичність як жінки.
Угу.
При тому, що ви ж бачили, ну, там, велика кількість жінок навпаки проти Трампа голосували, і ця риторика, особливо те, що стосувалося там заборони абортів, це, це, це те, на чому грали в основному а, демократи. І,
Але окрім латиноамериканців, нібито там більшість жінок чомусь за Трампа.
а, ну, дивіться, це нас, ну, да, це, це теж дуже так цікаво було, тому що і така сама, до речі, була динаміка в шістнадцятому році, я пам'ятаю, що кожна четверта, якщо я не помиляюсь, а, жінка, ну, латиноамериканського походження голосувала за Трампа, і тоді був шок, тому що в нього тоді взагалі дуже негативний був такий, ну, якби, цей контекст, ці скандали були, а зараз навпаки, він дуже гарно підняв і вирівняв, ну, тобто в нього гарно спрацювали політтехнологи, і жінки більше пішли за нього голосувати. Відповідно, тут втратила Камала. Тому дуже цікаво було спостерігати, бачити оцей перетік і динаміку, ну і взагалі, якщо зараз подивитися, то, скажімо, там десять років тому, ну двадцять, за партію, партія демократів була більше партією такого середнього і, скажімо, робітничого класу. А республіканці, навпаки, за них голосували більш там заможні люди. Зараз це навпаки. Зараз, навпаки, за демократи, якщо подивитися в них, їх електорат, це вища освіта, гарний заробіток, а всю нижчу нішу забирають республіканці. Тобто дуже цікаво вони так помінялися.
Зараз відбудеться транзит влади через два місяці, так, і відповідно цей період іноді називають небезпечним. Утім, ми зараз маємо рішення, ну принаймні публічно про це говорять, але офіційного підтвердження немає зі Сполучених Штатів, вони не коментують, але Джозеф Байден дозволив бити Україні далекобійною зброєю вглиб Росії. Це те рішення глобальне, якого ми дуже чекали. Франція і Британія вслід за Сполученими Штатами теж дозволяє. Ми не знаємо, насправді, чи є в нас зараз ці далекобійні ракети, щоб їх використовувати, але ми сподіваємось на те, що все ж таки є у нас в запасах. Як ви вважаєте, це рішення Байдена, чому воно взагалі сталося саме зараз? Чому він раніше цього не зробив? Чи він вже йде?
Ну, насправді мене дуже розчарувало те, що це тільки зараз сталося рішення, і воно, воно стосується лише певних територій Росії. Тобто воно не розповсюджується на всі території, як ми цього хотіли. Тобто, там, умовно, там, на Курську область воно розповсюджується, на інші ні. І ми очікували на це рішення, скажімо так, набагато раніше. І та ж сама Курська операція начебто мала стати, знаєте, таким останнім переломним моментом, тому що нам завжди казали там, Червоні лінії, от uh-huh. якщо це зроблять, буде ескалація. Uh-huh. Та слухайте, ми вже окупували тисячу квадратних кілометрів Росії. Ми перший раз, Україна, ну, фактично ем, напала на Росію, ну не напала, а зробила контрзахід. І ну, які ще, про які ще червоні лінії може йти мова? І очікували, що тоді все ж таки адміністрація погодиться. Ну, але бачите, всі сиділи, вичікували, боялися, що це насправді на вибори вплине. І тут я, знаєте, я дивилася дуже сильно голосування української діаспори, мені було цікаво. І в мене склалося враження, ну, окрім того, що взагалі нас дуже цікаво, тому що більшість української діаспори, вони більш консервативні, і вони більше завжди підтримували республіканців. Але якщо ми подивимось там, де великі діаспори, у нас найбільше це там Чикаго, Нью-Йорк, це все ж таки демократичні штати вважаються, більше, ну, там більшість демократи мають. І от мені було дуже цікаво, тому що, наприклад, якщо взяти оці так звані swing states, тобто це маленькі штати, які реально вирішують долю виборів, в них великі діаспори в порівнянні тим, скільки голосів вигравали. Ну, от, скажімо, я дивилася дуже сильно за Мічиганом. І от в Мічигані, коли йшла, а, йшли, йшли перегони за а, місто в Сенаті, там балотувалася Еліса Слоткін від демократів і Майк Роджерс від республіканців. Обоє підтримують Україну. Еліса зараз конгресмен. А, ось, вона дуже сильно підтримала Україну, прям публічно. Вона навіть приїжджала в Україну, і вона раніше працювала в Пентагоні, в Ц Р У, і ще після чотирнадцятого року допомагала нам тут армію uh-huh. розбудовувати. Так ось, коли я подивилася, і було підраховано п'ять і три мільйона голосів, між ними різниця була вісімсот. Це при тому, що в штаті живе сорок вісім тисяч українців. Ну, тобто, дуже сильно залежало від того, як українці підуть голосувати. Якщо ми подивимося Огайо, Пенсильванія, величезні українські діаспори, плюс так звані діаспори-сателіти, наприклад, там поляки. І от якщо повертатись до питання ракет далекобійних, мені здається, що якраз заборона їх використання, про яку дуже сильно публічно просила вже Україна і діаспора зверталася, можливо, трохи дала негатив в плані голосування за демократів, тому що, ну, в нас кожен день гинуть люди. Скільки можна відтягувати це рішення, яке вже давно перезріло? Коли, ну, у нас там більше двадцяти восьми тисяч авіаційних бомб до нас скинуло, ну, нам треба вже грохнути ті, вибачте, їхні а, аеродроми.
Аеродром.
І ми, ну, ми привезли, показали, презентували ще кілька місяців тому перелік, е, перелік ціль, цілей, військових цілей, по яким ми збираємось бити, з чіткою аргументацією, чому ця ціль потрібна.
Озброєння таке. А, ага.
І навіть і після, ну, тому що одна з, один з аргументів був, немає цілей, які там сильно на щось вплинуть. Тому я пам'ятаю, була поїздка, їздив міністр оборони Умєров і голова Офісу президента Єрмак в Сполучені Штати, це от вересні було. Вони реально обходили всіх, презентували ці цілі, а потім ще й пішли, я пам'ятаю, Умєров давав інтерв'ю сі ен ен і, по-моєму, Fox, і сказав, ми презентували, ми пояснили, тобто питання про те, що їх немає, воно недоцільне. І Плюс стався Курськ, але все одно після цього не було ніякого рішення. Я думаю, що це теж зіграло трошки в мінус демократам на виборах, тому що, ну, українці не розуміли цього вибору. Але зараз те, що це сталося, ми бачимо, що, знаєте, ми останніх, давайте так, з липня місяця, ну, з серпня, коли вже зрозуміло стало, ну, з липня, в принципі, коли Байден вже передав Камалі фактично перегони, коли вона вже стала номінантом, а, дуже, ну, всі говорили про так звану Biden's legacy, тобто що за ним після нього залишиться, його там, це, як це, наслідство.
Ну так, спадок.
Його спадок, ну це навіть не спадок, це таке, ну, ну от фактично, да, його політичний, да, тому що legacy – це такий більше політичний спадок.
Політичний спадок. Угу.
І а, проблема була в тому, що, ну, от всі чомусь очікували, що він зараз, настільки в нього були розв'язані руки, що він вже не буде балотуватися, що він швидко почне все робити. Але ми цього не побачили. І зараз, ну, з того, що я бачу, зараз реально Держдеп побіг. От я перший раз бачу, коли вони злякалися, що прийде, умовно, там двадцятого числа Трамп, все зупинить. Принаймні така риторика зараз існує зі сторони демократів. Вони почали, ну там, вже відкрили нам можливість там використовувати далекобійні ракети. Ми зараз дуже просимо про пріоритизацію цих ракет, тому що а, там півроку тому, і це було дуже круто, адміністрація Байдена вийшла і сказала: Україна в пріоритеті по ракетам для П П О. Тобто всі ракети, що виробляються, ми їх не продаємо, спочатку даємо те, що треба Україні, а потім будемо продавати чи досилати країнам, з якими у нас контракти. І це дуже нам допомогло. А зараз ми просимо те саме зробити з далекобійними ракетами, тому що оці всі казки, що нам розказували, що ми не можемо вам дати ATACMS, тому що в нас є певний рівень забезпечення нашої армії, кількості, яка має бути, ну, це відмовки, це не аргументи, тому що Америка кожного року виробляє п'ятсот атакамсів далекобійних. Всі п'ятсот, всі до єдиного, йдуть на продаж. Американській армії йде нуль. Чому? Тому що вони давно вже переключились на інші ракети, П Р С М, які виробляє та ж компанія. От, але ці всі ну, от минулого року, коли вони підписали контракт на сорок ракет з Марокко, і це, ну, ж публічна інформація. Я кажу, а так можна було? Да? Ну, тобто, чому не можна Україну зробити все ж таки пріоритетом? Тому що нам це дуже сильно потрібно. Тому ми просили дати, ну, дозволити бити, дати нам в пріоритет, тому дуже сподіваюся, дати певні види інших ракет, як там JASSM, наприклад, які можна теж далекобійні використовувати з тих же еф шістнадцять. І дуже хотілося б все ж таки, щоб нам доїхала вся зброя, яку нам обіцяли.
Так, президент нещодавно заявив, що далеко не всю зброю ми отримали з обіцяної і залишилось не так багато часу для передачі.
Це м'яко кажучи.
А Трамп може скасувати це рішення, по суті?
Ви знаєте, ніхто не знає, чи Трамп може скасувати це рішення. Я вам скажу так, що я коли була десь, ну, от в вересні, в кінці вересня я була в Держдепі, коли вони оголосили якраз це останнє, ну, початок жовтня, вони якраз оголосили цей великий пакет на п'ять і п'ять мільярдів, тобто вони всі залишки загнали туди.
І він же ж таки перший раз дуже розпливчатий. Тобто вони не кажуть, що ми там стільки-то чого-то, вони uh-huh. там кажуть просто такими загальними мазками, ми будемо давати там П П, засоби П П О, там, засоби, там бронетехніку, там ще щось. От, а я в них сиділа і напряму питала. Я кажу, скажіть, а ви гарантуєте, от зараз Байден це підпише, що це назад не можна відкатати? Вони кажуть, ми взагалі таке перший раз робимо. У нас такого ніколи не було, тому що, щоб ви розуміли, що таке P D A, оце uh-huh. той, що називається, тому що в нас зброя заходить по трьом програмам. Це P D A, це Presidential Drawdown Authority, це не гроші, які нам виділяє Конгрес, а це дозвіл на певну суму дати нам зброю. Тому що що таке P D A? У нас щороку американський президент може на сто мільйонів доларів розчерком свого пера будь-якій країні дати зброю, яку він вважає за потрібну. Вони присилають notification, ну, так, ну, просто для галочки в Конгрес, що типу в Комітет міжнародних е, закордонних справ, і кажуть, що ми там умовно там, не знаю, там Польщі дали там на, на десять мільйонів такого, тим ще щось. Але через те, що нам сто мільйонів це взагалі ні про що. Конгрес кожен раз просто піднімав оцей cap. І фактично, що нам почали говорити американці? Ні, класно, що Конгрес підняв, нам давати нема що. Ми такі, так може ви розширите номенклатуру того, що ви нам даєте? Тому що, ну, умовно, ви нам давали МРАПи, ну, це броньовані там машини для піхоти, які ми використовуємо, там, трьох типів, у вас їх триста, ну, не триста, тридцять. Uh-huh. То ви розширте їх. Дайте нам гелікоптери, які ми вже змучилися просити. І коли я чую, що нам не можуть дати Black Hawk, тому що їх ними дуже важко оперувати, вони дуже такі там, як це, це серйозна дуже зброя, на яку дуже довго треба вчитися. Я останній раз, коли це почула, я, ну, реально їхньому генералу, який three-star, ну, тобто тризірковий mm-hmm. генерал, я кажу, я перепрошую, у нас вже є він один. Ми самі купили і нормально літаємо. І ви знаєте, я вже це чула про все, починаючи від хаймарсів, трьохсімок, патріотів. Мені казали, що п'ять років для того, щоб патріота розгорнути треба. еф шістнадцять нам казали, теж півтора роки треба, нічого наші хлопці за чотири.
Але він вчора збивав ракети, все добре.
Так, так дивіться, ми перша країна, яка довела, що їх зброя може. Вони, наприклад, ніколи не знають, чи може збити балістику Патріот. Бо ніхто ніколи по країні НАТО чи по країнам-партнерам, де вони стоять, не лупив балістикою. Тому для, я перший раз, коли ми збили балістику, там аплодувала вся, якби, ця, всі виробники зброї в Сполучених Штатах, і вони зараз самі зацікавлені, щоб тестувати це в Україні. Там, ну, там стоїть черга, щоб дрони у нас тестувати. Тому що такої, а, як це, environment, такого, ну, оточення, яке зараз є у нас на війні, ти не створиш штучно. Mm-hmm. Ну, не можеш ти взяти, не знаю, сто на сто кілометрів в Штатах, десь в Неваді, і поставити такі системи РЕБу, які постійно оновлюються, змінюються і апгрейдяться, як у нас зараз існують на пу-. І тому ми говоримо зараз всім за кордоном, що якщо ваша зброя не тестувалася в Україні, ну так це не зброя.
Ви зауважили про те, що не факт, що Трамп скасує, а зараз такі застереження у всіх же є, що от прийде зараз Трамп, а раптом він не почне нам забороняти надавати військову допомогу. А що ви скажете про тих, хто потрапив в Сенат і в Палату представників з республіканців? Адже там є і більш ліві, так, і більш центристські, не всі такі фанати прям Трампа.
Ну, дивіться, насправді, ну, я всім кажу дві речі. Перестаньте читати твіттер Трампа. І тому що а, він це пише, і його сина, вони це пишуть для своєї аудиторії.
Його сина бажано. Угу.
Для своєї американської аудиторії, яка, знову ж таки, дуже багато людей, які живуть, скажімо, на кордоні з Мексикою в Техасі, не розуміють, що таке геополітика і навіщо потрібно мільярд вкладати в Україну. Дивіться, що вони роблять. Ну, він же був президентом з шістнадцятого по двадцятий рік. Він нам дав джавеліни, які нам до цього не давали. Він нас не змусив нічого підписувати, Мінськ підписували не при ньому. Тому, чи хоче він домовитись, звичайно, ви мені покажіть хоч одного політика за кордоном, який не хоче, щоб за його каденції наступив мир. То це ж взагалі ти в історію входиш просто відразу отак. Проблема в тому, що ти не, ти не контролюєш цей процес.
Голуб миру.
І те, що от ми побачили, от, знаєте, одна справа – це коментувати, коли ти зовні, а інша справа, коли ти всередині. Так само у нас. Ну, от я колишній активіст, одна справа, як ти бачиш зовні систему, а інша справа, коли ти заходиш всередину. І от це те, що сталося з Джонсоном. Він коли зайшов і отримав свої перші classified briefings, закриті брифінги, суперсекретні по Україні, він був в шоці. Ну, він дуже сильно поміняв свою думку, коли він побачив реалії. Так само і Трамп зараз. Він коли отримав вже свій перший classified briefing, як вже новообраний президент Сполучених Штатів, він був шокований. Тому що він думав, що, що там стінка на стінку, uh-huh. нічого нікуди не рухається. І, в принципі, і тим, і тим невигодно, можна десь домовлятися. Ну, а зараз ми бачимо, що, ну, наскільки Путін піджимає. І йому невигідно зараз домовлятися. І Трамп це зрозумів. Тобто зараз якраз вигідно для того, щоб стабілізувати, вирівняти ситуацію, далі, далі дати більше Україні зброю. Тому що це дуже взаємозалежні речі. Тому, знаєте, коли оце, я скажу чесно, я перші два дні оце подивилася, що у нас там два ешелона трампістів підвезли в Фейсбук. Я просто взагалі нічого не коментувала, сиділа, чекала, бо вже зрозуміла, що в нас вже всі знають все про американську політику. Насправді, знаєте, в американців є такий вислів: треба, щоб dust settle down, щоб вляглася пилюка. Щоб отако всі розібрали міста, місця свої, отримали свої брифінги, і тоді вже ми подивимось, куди це буде рухатися. Ну, я хочу нагадати, що коли шістдесят мільярдів для України голосувалося, Трамп міг вийти і сказати: жодної копійки Україні. Це, до речі, те, що робив його син.
Але він цього не зробив. А, він казав, що потрібно це в вигляді кредитів робити. Він казав, що він, ну, підтримує українців, але він не сказав, що ні, всьому Україні більше не допомагає. Він жодного разу це в своїй риториці не говорив. Я знаю, що дуже гарно пройшла зустріч Зеленського з Трампом, коли, ну, щоб ви розуміли, під час виборчої кампанії в Трампа було всього три зустрічі. При тому, що з ним хотіли зустрітися всі. Ну, ви ж розумієте.
Звісно.
Три зустрічі, одна з них була з Зеленським. І а, мені здається, що вони схожі трохи по темпераменту навіть, і це, ну, може нам допомогти. Якщо ми подивимося на Сенат, да, або на призначення, ну давайте на Сенат. Нам дуже повезло. Я дуже була розчарована, коли дізналася, що Міч Макконнелл буде йти голова республіканців в Сенаті. Це дуже великий друг України. Але ми зараз дивимося, прийшов сенатор Сун. Ну, Тун. А він завжди голосував за Україну і підтримував. Тобто це для нас дуже хороша новина. Його заступник фактично, да, там Majority Whip Барассо. Він не голосував останній раз, але його головна вимога була «немає плану». Але він приїжджав в Україну. Я вам скажу, що, ну, це показник, тому що вони там думають, що тут ти приїжджаєш і в тебе отак зразу бомби летять.
Угу.
І міни отак всюди зриваються.
Так.
Тому для них поїхати – це величезний такий, ну, досвід.
Подвиг навіть.
А, Том Коттон, а, це взагалі дуже проукраїнська людина. Ходили чутки, що йому пропонували міністра оборони чи якусь посаду в розвідці, ну там, не знаю, Ц Р У чи там національна розвідки, він відмовився. А, і я розумію, чому деякі відмовляються, тому що, ну, ви ж маєте розуміти, ти складаєш мандат, і в них, а в них, якщо тебе вибирають сенатором, то це там майже пожиттєво, ти постійно перевибирають. Ну, так дуже часто, ну і Конгрес, там він трошки змінюється, але не так сильно.
Угу.
Ну, так ти можеш піти, в нас за минулу, ну, за минулу каденцію Трампа він поміняв чотирьох е, радників з безпеки. Це те, що Джек Салліван зараз.
Так, так.
І так виходить, ти складаєш мандат, ідеш, через рік, наприклад, тобі кажуть до побачення, і все. Твоя політична кар'єра закінчилась. От. Але Том Коттон, він завжди дуже сильно виступав за Україну, дуже це. Тому мені здається, що зараз той розклад в Сенаті, який є, він дуже гарний для нас. Якщо подивитися розклад в Хаусі, той же спікер Джонсон, який фактично витягнув е, Україну при чому ціною того, що міг скласти, покласти свою політичну кар'єру на це. І тут якраз треба віддати належне демократам, тому що вони його врятували. Тому що коли ж його ультраправі партійці почали його атакувати, демократи сказали, ми не будемо голосувати за його відставку. І це була домовленість, і вони її витримали. І це величезний їм респект за це.
Угу.
Скаліс а, завжди з нами теж зустрічається. Ну, тобто це голова республіканців буде знову ж таки в Конгресі. Завжди з нами зустрічається, підтримує. Ну, тобто завжди голосував за Україну, тому я не бачу там якихось проблем. Якщо подивитися, знову ж таки, плюс три зараз місця там, да, мінус три стало демократа, плюс три республіканця в Сенаті. Не знаю, зайшов той же там, наприклад, Пенсільванія був демократ, зайшов зараз республіканець, зайшов там Дейв Маккормік.
Його сім'я дуже підтримує Україну, він особисто, його там племінник, от минулий рік весь прожив в Україні, волонтерив, приїжджав. Ну, тобто вони не просто десь там з якихось інтернет, інтернет-статей знають, ну, тобто вони реально особисто підтримують.
Особисто.
І це, я вважаю, класно, тому що, ну, одна справа там приналежність до партії, інша твоє особисте ставлення. Тому я не думаю, що тут у нас будуть якісь такі... Тут, знову ж таки, ми попадаємо в ту проблему, що в них дуже маленька буде кількість людей, які будуть, ну... Тобто в них мінімальна е- більшість.
Більшість.
Mm-hmm. Відповідно, знав, зараз знову будуть усі качелі ультраправих, і тут треба додивитися, як себе поведуть знову демократи.
Так. Може, ще треба буде демократів добирати.
Так, да, щоб, вони, щоб не знести знову там Джонсона, якщо він захоче допомогти Україні.
Так.
Якщо подивитись по призначенням, ну там N S C, National Security Council, National Security Advisor, коли керівни, головний фактично по національній безпеці, це те, що Джек Салліван зараз, буде конгресмен Уолтс.
Так.
Ну, я можу сказати, що в двадцять другому році ми, коли у нього були в кабінеті, в нього такий величезний український прапор висів, де було написано «Русский военный корабль, иди нахуй». І, ну, оце показник для мене.
Сто відсотків.
Тобто він, він колишній зелений берет, він декілька книжок написав, причому чітко в них видно, що він не ізоляціоніст, він розуміє геополітичну важливість Сполучених Штатів. Він не голосував за останній пакет, але це було чітко зрозуміло. Його головна аргументація була, де план. Тому що просто вливати гроші і, наприклад, там, давати зброю, але не давати нею користуватися, ну, це не має жодного взагалі сенсу.
Неадекватно, так.
Рубіо, який буде міністром закордонних справ замість Блінкена, він кубинського походження і він ненавидить комуністів. Тобто він, вибачте, на Росія – це другі комуняки. Тому тут якраз, ну, ми вже мали, ну, тобто приклади, коли ловили кубинців, які воювали на стороні Росії. І це дуже класно, що гурівці їх зловили, тому що з ними робили інтерв'ю, це показували за кордоном, щоб показати, що це не українська війна. Так само, як там, що, ну, як ми показували ізраїльтянам, що росіяни тренували Хамас. Це загальне зло бореться з демократіями.
Це вже регіональна війна.
От. Тому я вам чесно скажу, знаєте, мені там пишуть, боже, там якусь жінку, яка проти України призначать головою розвідки національної. Я починаю завжди сміятися, кажу, ви знаєте зараз ім'я жінки, яка очолює, до речі, національну розвідку. А там що зараз жінка? Я кажу, да, уявляєте?
Ну, от.
Тому в нас люди, знаєте, починають впадати в паніку. От, я кажу, давайте подивимося, які будуть перші рішення, які будуть призначення. Чи могли б вони бути, чи хотіли б ми там, наприклад, більш проукраїнських на деяких посадах? Ну, можливо, але це не нам вирішувати. Так само, як, знаєте, мене питали, що краще Камала чи Трамп, я кажу, ну так це ж не мені вирішувати, американському народу.
Сто відсотків. У нас не всі в парламенті проукраїнські депутати. Я хочу нагадати, у нас там є колишні О П З Ж, як воно там зараз називається.
Ой, там дві групи – відновлення і...
Неважливо. Проросійські депутати у нас в парламенті, тому що ми хочемо із Сполучених Штатів Америки. Пані Олександро, дякую за позитив, який ви внесли, і об'єктивізм, насправді, і реальність. Адже у нас дійсно таке все пропало, або інші такі фанатики якісь абсолютні.
Дякую.
Дякую вам дуже.
Вам дуже дякую.
Олександра Устінова, народна депутатка України, фракція «Голос», була гостею цієї студії. Підписуйтесь на канал LB live, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі з приводу тем, які ми підіймаємо. І залишайтеся з нами. Я Анжеліка Сизоненко. Побачимося.